Замахався впахувати фізично за копійки або сидіти вдома від нестачі праці? В цьому відео я покажу тобі три топові ніші, на яких ти зможеш заробити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивись до кінця, адже саме на останній ніші я заробляю останні чотири роки. Я багато працював з блогерами, які мають шестизначні статки, і можу вам сказати, що в бізнесі вирішує не те, який ти розумний, скільки в тебе грошей, а саме те, наскільки ти швидкий, наскільки швидко ти можеш адаптуватися та приймати ключові рішення в своєму бізнесі, наймати людей або швидко вирішувати проблеми клієнтів. Адже люди з глибинки з мотивацією будують онлайн-бренди на десять-п'ятнадцять тисяч доларів у місяць, а люди, які все знають і мають якийсь досвід, сидять на жопі ровно і нічого не роблять для покращення свого життя. Перша ніша, яку хочу вам показати, це ніша штучного інтелекту. Так, дуже заїжджено. Зараз на американському ринку всі форсять цю нішу, але це насправді так. Світ контенту у нас кардинально змінився за останні декілька років, адже сьогодні можна реально за допомогою чата джі пі ті за декілька хвилин створити геніальний текст, відео або візуальний контент у інших нейромережах, які раніше всі робили з командою або з якимось невеликим своїм допомічником. Але важливо розуміти, що гроші в цій ніші платять не за те, що ти створив якийсь гарний текст або якусь гарну картинку, як там крокодила бомбардіро літає в небі, а саме за твою якість, швидкість, результат, який приніс те чи інша дія зі штучним інтелектом.
Bombardiro crocodilo.
Люди і бізнеси, наприклад, хочуть контент, який продає, який дає охоплення і залучення. Це можна робити навіть без якихось глибоких знань в штучних інтелектах або промптингу. Можу вам сказати, що дуже багато блогерів зараз просто нейронні. Я навіть сам працював з чуваком, який запрашував у мене зробити для нього Reels, і він мені давав матеріали, як його нейронний бот говорить, я маю це обробляти. Тобто він затратив на це ну, приблизно нуль свого часу. А також гарним способом монетизації штучного інтелекту – автоматизація. Також це дуже форсить. Автоматизація – це реальні гроші на штучному інтелекті. Приведу вам приклад. За допомогою такої штучки, як make точка ком або ен вісім ен, ви можете створювати ей ай agents і завдяки ним автоматизовувати якісь процеси бізнесу. Доведу для вас приклад. Я маю друга, який в минулому мав клінінговий сервіс. Він побачив проблему, що менеджера не відписують, не відписують всім клієнтам задля того, щоб зібрати відгуки. І він зробив яку автоматизацію з допомогою ен вісім ен. Він створив перший блок, тригер, який е, витаскує дані з сі пі ем-системи, передає на штучного агента. Агент за допомогою мізків чату джі пі ті і спеціального промпту відправляє email-бот. Email-бот відправляє персоналізований імейл до людини, яку ми вже помили вікна, і питає: «Привіт, Даніель». Ну, він має доступ до сі ар ем-системки, і він бачить, як його звуть, що ми для нього робили, і він каже, наприклад: «Привіт, Даніель, пишу тобі від компанії той-то, той-то. Ми тобі мили вікна в п'ятницю. Підкажи, чи зможеш нам залишити відгук на Google?» І кидає лінк на компанію. І завдяки цьому він став збирати набагато більше відгуків позитивних на рахунок своєї компанії. І я знаю, що таку автоматизацію можна продавати іншим клінінговим бізнесам, адже це реально гарна тема. Друга ніша – це медіабайінг. Так, я думаю, багато хто про неї знає. Якщо не знає, то це а, суть полягає у тому, що ти направляєш, грубо говоря, закупаєш медії, закупаєш аудиторію е, за допомогою рекламних кампаній у Facebook, Instagram, коротше, в соцмережах, залучаєш клієнтів або продаєш товари або послуги.
І зараз кожен бізнес хоче залучати саме ту аудиторію, яка їй потрібна. І саме ти можеш стати цим чоловіком для їх бізнесів. Твоя задача буде полягати в тому, щоб ти вицілював саме ту аудиторію, яка потрібна клієнту, і показував їм саме ту рекламу, яку вони хочуть бачити, щоб вони купили саме твій продукт або продукт твого клієнта. Чому я так сміливо кажу про цей бізнес? Тому що я сам маю дуже багато людей, дуже багато своїх знайомих, які заробляють на цьому бізнесі. Вони працюють з різними нішами, починаючи від офісів, закінчуючи брендами одягу, і кожен з них має свою невеличку команду з таких же таргетологів, таких же дизайнерів, які роблять креативи ефективні, таких же проджект-менеджерів, які спілкуються з клієнтами, і вони роблять гарний результат, а за гарний результат їм платять гарну ставку. А чому ти можеш навчитися банально купуючи якісь курси у таргетолога, який має якийсь досвід, або за допомогою нашого святого Ютубу, на якому є буквально все. Я впевнений, що на американському або на нашому Ютубі є якийсь гайд, як правильно налаштовувати Meta Ads або як правильно налаштовувати Google Ads. І завдяки цим матеріалах ти можеш почати і отримати якусь базу у рекламі, а далі вже докручувати, докручувати, докручувати. І остання ніша – це motion design. Саме на цій ніші я заробляю останні чотири роки і скажу вам, що це реально перспективна ніша. І навіть якщо будете боятися, що motion дизайнерів замінить штучний інтелект, я вам скажу, ні, хлопці, ну, все-таки зупиніться. Адже зараз епідемія того, що дизайнерів, художників замінить штучний інтелект. Але все-таки motion дизайн, вони, він трішки відрізняється від статичного дизайну, адже motion не так легко заміняється. В motion треба ідеально під клієнта підбирати той чи інший, ту чи іншу анімацію. Все-таки штучний інтелект може гарно генерувати картинки, і то зараз дизайнери використовують штучний інтелект як допомогу, а не як кілер фічу. Тобто просто клієнти не зможуть зробити дизайн такий, як їм потрібно, за допомогою штучного інтелекту. А дизайнери на цьому непогано заробляють. Але все-таки з motion дизайном ти все будеш робити сам. В чому полягає професія motion дизайнера? Він створює всякі анімовані заставки, переходи, анімовану графіку, шоуріли тощо для брендів і для їх потреб. І заробіток у цій ніші реально дуже гнучкий. Він може починатися від п'ятдесяти до трьохсот доларів за якісь маленькі замовлення до а, фіксу в тисяча п'ятсот — дві тисячі доларів у якійсь компанії за місячний заробіток. Для старту вам потрібно вивчити якісь основні програми від Adobe, це Adobe After Effects, Adobe Premiere Pro і всілякі програми для роботи з Motion. Особисто я працюю на Adobe After Effects, він для мене найзручніший, наймобільніший із усіх. Також у motion дизайну дуже багато різних підрозділів. Я працюю все-таки більше у два D, але також можете навчатися і три D, це вже буде Blender, це вже буде Cinema чотири D. Так, для цього потрібне непогане залізо, але якщо ви реально цим горите, то в цьому є дуже великі і непогані кошти. Так і потім після якоїсь бази ви маєте зібрати якесь невеличке портфоліо і потихеньку через тестові завдання, через знайомих шукати собі клієнтів на motion дизайн. Це може бути як анімовані сайти, так і анімація у якійсь веб додатки або аплікації, у якійсь, якась анімована історія для таргету, щоб залучати клієнтів. Якщо саме тебе зацікавило ніша motion дизайну, можеш переходити нижче по описі, там буде лінк, клікай на нього, і ми з тобою поспілкуємося. У мене буде рішення саме для тебе. Дякую, що дивився до кінця. Сподіваюся, тобі було корисно. З тобою був Беттер. Па-па.